четверте травня, двадцять п'ятий рік. Це я зайшла на комерційні приміщення. Оце четверта секція. Під четвертою, під третьою. Всюди, де є прохід, я буду йти. Тому комерційні приміщення від третьої до якоїсь секції, куди я там дійду. Тут нічого не мінялось поки що. Отак ще зайдемо. Тут Тут високі стелі, що прикольно. Але оці такі длінні коридори, не знаю для чого вони. І тут зачинили трошки прохід, щоб ніхто не звалився. Ось такі приміщення, великі вікна, але все в металевих опорах. Оці двері, вони отут не розчищено, я б взагалі б цю цеглу замінила. А, і це треба відслідкувати, щоб вони розчистили від а, сажі оці, оце все, бо тут не чищено містами. Тут от видно, що намагались, а отут навіть не намагались. Отакі холи тут. Тут ще якесь такі приміщення. Ось, бачите. А, це оце приміщення, яке, оце місце загального користування третьої секції, вхід в парадне там. Оце те приміщення, яке, ну, прибудували трошечки. Так, повертаюсь. Тут також не чистили, звертаю вашу увагу, що це треба контролювати. Ну, вони поки на комерційні приміщення перейшли робити вікна. А там щось, напевно, будуть. Ну, тут, бачите, тут щось виступає. Оце це те, що я хочу зберегти. Я дуже прошу їх не виконати. Оці дві стели, вони будуть у нас а, жити на подвір'ї. На згадку, що цей будинок пройшов. Це інтернет. Оптоволокно, яке ви потягнете, куди вам потрібно. Так, вікна. Тут встановлені вікна. Бачите? Тако хлопці тут їх змонтували, великі такі вікна.
Вікна, вікна. Далі. Упс. Хм. Ну, ноги длінні перешагну, бо там не пройдеш. Тако. Ще тут. Ще тут є вікна. Такі, оце б в квартирі такі стелі високі мати. Також ще вікна встановлено. І тут. Ага, Гогіт зайде в гості. Оглядається. Не чує, ну хай йде. Ходить людина кожні вихідні, цікавиться, що відбувається в його квартирі. Я вважаю, це дуже правильне рішення. О, я дуже хвилювалася за наш дубок. Клас. Він ожив. Також будемо формувати крону, як в липах. Бачите, липи ж були геть пошкоджені краном. Чим вони тільки його, блін, що вони тільки з ними бідними не робили. І хлопці їх підрізали і будемо отак формувати крони. Не знаю, чи потрібно їх робити дуже великими, але густими дуже б хотілося. Тут, бачите, це наварили вже тут. Таке ось, а, карнізи, не знаю, як їх називати. Що тут? Тут також встановлені вікна. Ходімо, зайдемо. Ось, бачите, віконця. Так, вон вони. Віконця. Можливо, треба... Ну, я не знаю, що роблять внизу. Сьогодні я туди не піду. Неможливо за один день обійти весь будинок одній людині. Це багато і важко фізично. Зараз я тут якось пройду. Тут нема вже проходу туди. Але зараз ми туди пройдемо. Тут така... Це тут аптека, здається, була, бо тут такі нички трошки цікаві. Бачите, тут також віконце. А це базилік.
Приміщення. Цікава історія з цим приміщенням. Мені ДТЕК просто не перестає дивувати. Я не знаю, чи варто туди йти зараз. Так, підемо, бо там я не пройшла. Це готують метал для оцих конструкцій металевих. Бачите, тут також вікна. Це у нас ресторан чи що? Не пам'ятаю вже. Здається, ресторан. Що далі? Тут є прохід. Я думаю, що я пройду по, по цій жордочці. Хлопці ж ходять. Так, тут. Тут також це все треба вичищати. Тут я заглядала. Точно, це ж базилік. Тут. Тут своє життя вирує, жаби квакають і так далі. Мені оце цікаво, людина потім ці окуляри надіне на носа і втратить зір, бо на скловаті. Ну, тут поки мова про вікна не йде. Хоча, казав мені підрядник, тут шахти. Планують робити тут маячки стоять, маячки і шахти. Казав мені підрядник, що в нього наразі задача скло на вікна у всіх комерційних приміщеннях. Отаке. Що може тут спуститися? Давайте ще тут подивимось. Навряд чи тут щось змінилось. Пахне туалетом, йокали мене. Фу.
Пахне туалетом, на жаль. Там можна пройти всередину двору. Це роблять отвори, бачите? Ну, тут зробили вигляд, що намагались почистити. Лабіринти такі нас будували тут вообще просто. Зараз, якщо отак зробити, і отак, то видніше. Тут прям, це винний магазин, я так думаю. Тут прям цілі лабіринти. Тече. Тече. Хм. Зона така мокра. Кап-кап. Кап-кап. Тут маленькі ці коморки для туалету чи для чого. Оптоволокно і тут навіть є, щоб ви розуміли. Так, все.